Здійснюєте підприємницьку діяльність без офіційної реєстрації та через деякий час зняли гроші з картки за борг по штрафу? Сьогодні розберемо дуже важливу тему, яка може торкнутися кожного – стаття сто шістдесят чотири купап, а саме порушення порядку провадження господарської діяльності. Звучить складно? Не переживайте, зараз все пояснимо просто із прикладами. Що таке стаття сто шістдесят чотири купап? Ця стаття стосується ситуації, коли ви ведете якусь підприємницьку діяльність без відповідної реєстрації, ліцензії або дозволу, або якщо ви порушуєте умови ліцензування. Простіше кажучи, якщо ви заробляєте гроші, але не оформили це офіційно. Один із прикладів. Ви фрілансер, розробляєте сайти, пишете тексти, займаєтесь дизайном. Якщо ви отримаєте за це гроші регулярно, але не зареєстровані як фоп, це може підпадати під статтю сто шістдесят чотири. Чим це загрожує? Санкції за цією статтею серйозні. Це може бути штраф від сімнадцяти тисяч до тридцяти чотирьох тисяч гривень, а також конфіскація виготовленої продукції, знарядь виробництва і сировини. Тобто, якщо ви отримали платіж на картку від клієнта, податкова бачить це як дохід, а вас немає в реєстрі підприємців. Це вже підпадає під дію цієї статті. І ось саме через такі порушення може статися найнеприємніше – зняття грошей з вашої банківської карти виконавчою службою. Це відбувається, коли є рішення суду про стягнення штрафу, а ви його не сплачуєте. Виконавча служба може накласти арешт на ваші рахунки і примусово списати кошти. Щоб не пропустити з цих помилок, звертайся до нас на консультацію та допоможемо в реєстрації або оскарженні штрафу.